Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми у гостях Ольги Навроцької в її авторській програмі «Кулінарний щоденник». І ми сьогодні будемо не калапуцяти, а нарізати, мастити і то все гладити файно. Доєднуйтесь.
І я дуже рада, дуже рада такому гостю. Олексій Філюк. Маємо подарунок від «Живи просто». І це такий сюрприз, який буде для вас, я думаю, окрасою.
Що є?
І буде розказувати, що це є найкращий кулінар Олексій Філюк.
З Олею ми сьогодні будемо готувати пісні канапочки. Оскільки це час Великого посту святого. Про життя вічне дбаємо своє, але життя вічне добре і прекрасно. І треба молитись, трудитись, але і їсти також необхідно. Через те, що людина без їжі не буде мати енергії і просто впаде. А тому ми сьогодні готуємо бутерброди на чорному хлібі з грибами і з цибулькою. Ось, люкс.
Отже, що нам для цього потрібно? Це є хліб чорний, ароматний, цибулька, майонез та свіжі шампіньйони.
Наша Олюся буде намащувати хлібчик майонезом. Хто дуже постить, беріть пісний. Але я вам хочу сказати, що цей майонез увесь є пісний. Через те, що не дуже багато домашній, так, він жирніший, а так, то все пісний. Одна жіночка прийшла до священика і каже: отче, я така грішна, така грішниця, що страшне, гіршої грішниці немає. Священик каже до неї: бабцю, чим ви згрішили ж? Вона каже: я їм варену ковбасу в піст. Він каже: бабцю, ви не грішниця, ви великомучениця, бо в тій вареній ковбасі <laughs> нічого з м'ясом пов'язаного немає. Тому, друзі, і в цьому майонезі також нічого скоромного немає. Але піст – це не їсти один одного і мати добрі відносини з Богом і з ближнім. Так що працюємо. Нарізаємо шампіньйони пластиками такими.
Ви відомий, відомий блогер-кулінар і ділитесь своїми рецептами. І це дуже людям подобається. Що спонукає вас?
Спонукає просто життя. Бо коли хочеш їсти, то готуй їсти.
А ділитися рецептами, що спонукає?
А ділитися рецептами люди. Люди, ви є стимулом для приготування тих чи інших кулінарних шедеврів. Ну, сьогодні так трошки, знаєте, по-постному, без фуагри. Просто так по-божому.
Ми маємо з вами ще фуагру приготувати.
На хлібчик кладемо два грибочки, а далі буде цибулька у нас.
Який найулюбленіший фрукт ваш?
А я люблю цитрусові. Люблю цитрусові і все. Взагалі, дивіться, Оля, коли люди жили в раю, вони що їли? Чим харчувалися? Фруктами.
Фруктами.
Фруктами, овочі якісь.
А овоч який найлюбиміший?
Картопля.
На Афоні дуже поціновується буряк. Вважається земляний овоч, який оберігає від багатьох хвороб. І це незмінний продукт, який є на столі у монахів кожного дня.
Так. У нас є грибочки, у нас є цибулька.
Хочете їсти? Їжте. Але щоб їсти, треба зробити. Казав ректор, хочеш їсти паляничку? Роби на мукичку. Ми з Олею заробили на мукичку, а отут зараз зробили паляничку. Тому пишіть коментарі, чи ви таке робите, чи ні. Ну і там лайкайте Олю, лайкайте.
Дякую вам за таку смачну страву. І просту водночас, і поживну, і красиву.
Дякую Богу і за вас. Їмо.